В російського військового з позивним «Гога», який влаштував пожежу на ворожому малому ракетному кораблі «Серпухов», є українське коріння. Про це розповів спікер Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі марафону «Єдині новини». За його словами, росіянин намагався давно розірвати контракт про військову службу в армії Р Ф, однак його ніяк не хотіли відпускати. Тоді боєць Гога вирішив скористатись альтернативним варіантом і зв'язався з українською стороною. Росіянин вийшов на представників українських спецслужб ще у дві тисячі двадцять третьому році, а потім провів операцію з підпалу Серпухова, яку у ГУР називають унікальною. Ну і Юсов додав, що Гога вирішив повернутися в Україну і боротись з окупантами в складі легіону «Свобода Росії». Нагадаю, що сьомого квітня було виведено з ладу ракетний корабель «Серпухов» в Калінінградській області, а третього липня в легіоні «Свобода Росія» в Росії вперше розповіли, як саме знищили судно. А саме, завдяки диверсії вдалося знищити усю автоматику корабля.